Черевичник має бути в черевиках, вирішила я, і зробила собі сережечки. Ось такі, але не прості, а із незвичайної глини, яка світиться в темряві. Чи вона світиться, я ще потестую на практиці, тому що зараз у нас темрява на вулиці і не дуже гарна погода, яка не сприяє набиранню саме ось цього компоненту, який потім буде сяяти в темряві. Насправді дуже слабо, я би сказала, поки вона світиться, але сережечки надзвичайно ефектні і дуже-дуже просто робляться. Я викатую цю глину, вона дуже схожа на холодну порцеляну, на четвірочці у мене 9 позначок на пастмашині, і ось таким чином будь-якими катерами, ви можете кружальками, але капля мені найбільше подобається, я навіть не стоншую, тому що потім ми будемо фарбувати краї. До речі, в кінці ви ще побачите, як на мені виглядають ці сережки, тому що під себе брала. Там з фурнітурою у мене трішки момент вийшов, але я її потім заміню. Навіть не дивлячись на те, що фурнітуру я потім візьму біленьку, вона в мене все рівно дуже гарні сережечки вийшли, ви їх на початку бачили. І робляться вони дуже-дуже швидко, буквально за один вечір ви можете наробити багато. Оскільки холодна порцеляна, вона, вірніше, ось ця глинка, вона схожа на холодну порцеляну, працюєте ви з нею абсолютно так само, як ми робимо в холодній порцеляні пелюстки. Можете фактурити, можете вигинати стеками, зубочисткою, чим завгодно, тобто ви навіть можете реально в прямому сенсі зубочисткою, спицею, голкою, циганкою, будь-чим зробити дану фактурочку так, як вам подобається. Пальчиками, ручками вигнули, на якусь підставочку поклали, так, щоб вона не залипла, все-таки на щось клейончате ми не кидаємо, пам'ятаємо. І якщо десь глинка надривається, не панікуємо, ми легко її можемо зіжмакати, перекачати або навіть от так через фактурку з'єднати і по-сирому все зінтегрувати. Я роблю таким чином три середніх великих пелюстки, потім дві поменших з кожного боку, і потім самі найменших теж дві штучки. І так на кожну пару сережок. Ви можете робити, до речі, ця глина після застигання буде жовта. Ви зараз її бачите як жовту, але після застигання вона стане ще жовтіша. Тому сережки в мене мають бути в золоті або в якомусь жовтому металі. Воно було взагалі ідеально. До речі, це дуже трендові сережки на 2025-2026, тому що мало того, що це мінімалізм, то це ще й флористичний дизайн. Це не просто флористика, а в єдиному стилі без наляпистих різних переходів. Тобто все, як зараз, дуже-дуже актуально. Ви можете навіть брелоки такі робити, підвіси на шию. Та взагалі можна дуже багато. І, до речі, коли я робила цей дизайн і записувала дане відео, я теж імпровізувала і на ходу все вигадувала. Я навіть сама не знала, що вийде, але ось такі сережечки в мене вийшли, і я просто кайфую носити. Глинка після висихання, вона трішки зменшиться, але вона буде дуже-дуже легка. От зараз я в цих сережечках, ви можете почути, як вони тут звенять у мене, так?
Але вони невагомі, я на вухах їх взагалі не відчуваю. Зараз це одні з найулюбленіших моїх сережечок. Дуже-дуже-дуже приємно. І навіть коли зараз у нас осінь, холодно, але їх можна носити під пальто, вони гарно лягають по комірцю. І теж дуже зручно, головне, тоді заглушечки позаду на швензочки ці ставте, або просто робіть швензи, які будуть у вас закриватися таким кілечком нібито. Ну, одним словом, ви ставите фурнітуру, яку забажаєте, ви ще можете сюди додати також бусинок, але знову ж таки, якщо ви хочете, щоб вони були такі актуальні, то краще, можливо, навіть жемчужинки поставити, тому що зараз теж продовжує бути актуальним не жемчуг, а підкажіть, як воно буде, перли. Перли будуть продовжувати бути актуальними, вибачаюсь, інколи деякі слова просто вилітають. І тому досить таки класно. Ви можете подивитися, що я руками просто фантазую, кручу, граюся так, як подобається. Розхід глини на ці сережки, він просто мінімальний. Якщо ви візьмете Modern Clay чи будь-яку іншу холодну порцеляну, до речі, сюди класно буде ще лягати модена, якщо ви не хочете, щоб вони сяяли, тому що для біжутерки у нас все-таки модену я рекомендую використовувати. Буде дуже-дуже круто. І вона теж така жовтенька глина після жовто-сіра, я би сказала, порівняні з цією, то вона жовто-сіра, бо ця в прямому сенсі жовта, аж така кремово-тепла жовта. Модена, вона буде більш така сіровастенька. І ця після висихання, якщо ви будете на четвірці катати, то вона не буде такою вже прозорою, але вона буде дуже ефектно виглядати на вулиці, тому що вона все-таки видно нібито і не скло, і не порцеляна, і таке буде нібито загадка, а що ж зробити і як воно буде. Ну, ось ви бачите, що поки я тут вам розповідала, я наробила всіляких пелюсток різного розміру. І увага, дуже важливо, поки пелюстки ще сирі, відразу зробити в них дірочки. Робіть дірочки не дуже близько до краю, тому що все-таки, коли глинка буде висихати, вона трішечки зменшиться, і у вас ці дірочки можуть бути зовсім маленькі. Але й дуже далеко не робіть, тому що ви потім не зможете в з'єднувальне кільце їх всі зібрати. Ми будемо збирати на велике з'єднувальне кільце, якщо у вас немає, ви його можете зробити з проволочки, тут вже грайтесь, як вам подобається, але дуже важливо саме на цьому етапі продірявити абсолютно кожен елементик нашого виробу. Я роблю це просто стекою. Робіть це охайненько, тому що шліфувати дану глину я не знаю, не чула ніколи, щоб хтось шліфував порцеляну, і, звісно, я її теж не шліфую. Ми максимум можемо по сухому потім водичкою підзамити якийсь край, якщо у нас раптом або у вас є пластикові катери, які роблять рваний такий край негарний, ви його можете після просихання повного замити. А тепер я ось показую, що я буду 137-ю 137 акрилом. У мене це композит, ви можете брати нашу улюблену росу. Ну, одним словом, будь-що, хоч золоту паталь, якщо вона у вас є. До речі, в прямому сенсі ви можете навіть паталь накласти сюди, і теж можуть бути зовсім інші ефекти. Я з двох сторін не повністю, а тільки по низу, ось так рваним краєм, нібито як живу пелюстку, профарбовую саме золотом. І у мене це не жовте золото, а таке більш бронзувате, я би сказала, золото, але не сама темна бронза, це середній тон насправді. Ви можете сюди декілька кольорів, я спочатку думала навіть декілька кольорів ввести, але потім вирішила залишити його так, бо мені так сподобалося в результаті. У мене, на жаль, не було жовтих з'єднувальних кілець і жовтих швензочок, тому я просто із піна зробила, і ось така краса у мене виходить. Бачите, навіть те, що сіра швенза все рівно ніяк не робить гірше, тому що зараз актуально поєднувати золото та срібло. Ну і, звісно, щоб більше вивчити властивості глинки Smarta, я вже підготувала для вас не просто відеоогляд, а зліпкою ось таких чарівних опенічок, тому обов'язково ставте свої вподобайки, пишіть свої запитання, коментарі та підписуйтесь на мої канали. Па-па!